Ворог активно штурмує Новохатське, намагаючись будь-що прорвати українську оборону. Російські штурмові групи хвиля за хвилею намагаються затягнутися в село, зайняти будівлі й закріпитися, створюючи передумови для подальшого просування. Однак кожна така спроба обертається для них справжнім пеклом. Сили оборони України тримають позиції, знищуючи піхоту противника ще на підходах. Особливо ефективно працюють дрони «Камікадзе» та розвідувальні Б П Л А, які в режимі реального часу коригують артилерійський вогонь і буквально викошують ворожу живу силу. Цікаво, що в окремих напрямках піхоті противника вдалося вийти навіть на західні околиці села. Проте це приречене самогубство, ніж успіх. Ті, хто пройшли далі, опиняються в зоні вогню без шансів на підкріплення чи відступ. Українські військові нав'язують ініціативу, не просто утримують позиції, а періодично переходять у контратаки, змушуючи ворога тікати або лягати обличчям у землю. Усе поле навколо Новохатського прострілюється, не залишаючи окупантам жодного шансу непомічено підійти до українських позицій. Штурми ворога перетворюються на чергову серію похоронних процесій, які розтягуються в сірій зоні серед уламків техніки та розкиданих тіл.
Мінус ще один Бук М три. Розвідники бригади «Чорний ліс» провели ювелірну роботу. Виявили розташування новітнього зенітно-ракетного комплексу середньої дальності та оперативно скоригували вогонь по ньому. Удар був точним. Бук М три є одним із найважливіших елементів протиповітряної оборони окупантів, здатним вражати як літаки, так і ракети.